Сьогодні ми покажемо, як проводиться перший запуск бензинового генератора. Для прикладу візьмемо генератор моделі Vitals Master K L S шість нуль B. Тож, поїхали! Як завжди, почну з занудного та важливого моменту. Скажу кілька слів про правила безпеки та загальну підготовку генератора до пуску. Перш за все, пам'ятайте про небезпеку пожежі. Стежте, щоб не було витоку палива і ні в якому разі не користуйтеся відкритим вогнем поряд з генератором. Палити також не рекомендується. Другий важливий момент – ніколи не запускайте генератор в закритому приміщенні з поганою вентиляцією. Інакше є можливість отруїтися вихлопними газами. Тепер щодо підготовки самого генератора. Генератор повинен стояти на рівній твердій поверхні так, щоб до нього був вільний доступ з усіх боків. Перед запуском обов'язково огляньте генератор ззовні, чи немає якихось несправностей. На генераторі зверху нічого лежати не повинно. Далі необхідно залити в картер моторне масло, так як генератор поставляється виробником без масла. Отже, заливаємо моторне масло до горловини картера двигуна. Рівень масла вимірюється за допомогою кришки щупа. Марку масла необхідно вибирати з урахуванням поточної температури навколишнього середовища. В Україні найбільш часто використовують масло САЯ десять В тридцять або п'ятнадцять В сорок. Рекомендується використовувати свіжий бензин з октановим числом не нижче дев'яноста два. Перед запуском генератора всі споживачі електроенергії повинні бути відключені. Тепер переходимо безпосередньо до запуску генератора. Спочатку запускати будемо ручним стартером. Тож відкриваємо паливний кран. Важіль повітряної заслінки ставимо в положення «зачинено». За допомогою ручного стартера запускаємо двигун. Плавно переводимо важіль повітряної заслінки в положення «відкрито». Тепер двигун треба прогріти кілька хвилин і можна підключати навантаження. Щоб вимкнути генератор, досить відключити споживачів і натиснути ОФ. У разі тривалої перерви між використанням потрібно так само перекрити паливний кран. Далі запустимо наш генератор за допомогою електростартера. Відзначу, якщо він передбачений на моделі вашого генератора, то запуск стає ще простішим. Наш зразок оснащений електростартером і сучасною системою старт-стоп. Отже, знову відкриваємо паливний кран і переміщаємо важіль повітряної заслінки в положення «зачинено». Далі натискаємо кнопку старт-стоп і утримуємо її до запуску двигуна і плавно переводимо заслінку в положення «відкрито». Зупинка генератора також здійснюється натисканням все тієї ж кнопки старт-стоп. Дякую за увагу! Пишіть нам у коментарях, чи сподобалось вам відео. Залишайте свої запитання, ну ви знаєте. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок.